Елегантність, гармонія, складні елементи. Німецька пара Олена Савченко і Бруно Массо. Відома фігуристка, яка раніше виступала під прапором України, а тепер Німеччини, наразі є п'ятиразовою чемпіонкою світу і бронзовою призеркою Олімпійських ігор.
Wir haben Ziel vorgenommen, alles zu gewinnen, was es gibt, was jetzt zu uns kommt.
Ми маємо намір виграти всі нагороди, які можливі, все, що буде у нас на шляху. Ми хочемо продемонструвати, що ми можемо.
Und wir geben unsere Leistung zeigen, was wir können.
Тренуватися вони почали ще влітку 2014 року. Французький фігурист Массо вирішив виступати зі своєю новою партнеркою за Німеччину. Однак у подібних випадках, згідно з правилами, діє річна заборона. Також французька асоціація зажадала додаткової компенсації. Німці виплатили 30 тисяч євро.
Wir haben uns entschlossen, dann lieber den Betrag, der uns genannt wurde, zu bezahlen, schweren Herzens, aber für die Sportler haben wir es gemacht und ich denke, es war die richtige Entscheidung.
Ми вирішили, що краще заплатити ці гроші. Так, з важким серцем, але ми зробили це для спортсменів, і я думаю, що це було правильним рішенням.
Наприкінці жовтня Массо нарешті отримав дозвіл на виступи. В парі з Оленою він зможе взяти участь у чемпіонаті Європи і світу 2016 року. У фігуристів складний номер і непогані шанси на медаль. Наступна мета – Олімпійські ігри 2018-го.
Dieses Jahr ist wirklich so Erfahrungen sammeln, reinkommen, schauen, wo steht man, schauen, wo sind unsere Stärken, unsere Schwächen, woran müssen wir arbeiten.
Цей рік потрібен для того, щоб набратися досвіду, зрозуміти, які наші сильні і слабкі сторони, а потім ми побачимо, що нас чекає в майбутньому.
Und dann müssen wir mal schauen, was die Zukunft zeigt.
Майбутнє і успіх Олени та Бруно залежать від суддів. Вони зазвичай ставлять високі оцінки тим парам, які вже давно разом виступають на льоду.
Die Gunst der Preisrichter muss man sich erlaufen bei uns im Eiskunstlauf, das ist richtig.
Милість суддів нам потрібно заслужити під час катання на льоду.
Nun, Aljona ist jemand, die man kennt, auf die freut man sich auch.
Це справді так. Олена – це та людина, яку знають, яку люблять. Бруно має рухатися в тому ж напрямку.
Der Bruno muss sich jetzt da reinlaufen.
Любителі фігурного катання в Німеччині впевнені, Олена Савченко зможе завоювати ще не одну нагороду на міжнародних змаганнях.